Голови Запорізької обласної військової адміністрації Руслан Мовчан з нами вже є на зв'язку. Вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Так, вітаємо вас, вітаємо вашого телеглядача. Дійсно, ворог продовжує. Алло, алло. Чути?
Так, ми вас чуємо, пане Руслане.
Ворог продовжує систематично обстрілювати мирне населення з використанням заборонених міжнародними конвенціями засобів ураження, таких як керовані авіаційні бомби. Сьогодні об 11 годині саме за допомогою такого засобу ураження було влучання в один із медичних закладів, внаслідок чого були значні руйнування та отримали смертельні поранення два місцевих працівника: 55-річна медична сестра та 46-річний працівник медичного закладу. Окрім цього, двоє осіб, також працівників вказаного медичного закладу, отримали травми. Була надана першочергова медична допомога, з урахуванням чого їхньому життю і здоров'ю на даний час нічого не загрожує.
Пане Руслане, в якому стані будівля медустанови? І загалом, якщо говорити про медичну допомогу, чи є в цьому районі ще лікарні для того, аби люди мали належну в майбутньому, якщо потрібно, меддопомогу?
Так, будівля зазнала значного пошкодження. Частково, можливо, використовується на даний момент для все-таки продовження надання медичної допомоги для населення, але є альтернативні медичні заклади, які надають безпосередньо допомогу місцевим жителям і все необхідне, хто звертається.
І тут важливе уточнення про медзаклади, які є альтернативними, чи є там сховища надійні?
Так, вони відповідають встановленим вимогам і забезпечені сховищами, де і, відповідно, працівники, пацієнти і навіть пересічні громадяни, що знаходяться в секторі перебування цієї лікарні, можуть скористатися цим сховищем, яке працює 24 на 7.
А чи в інших громадах області ця доба минула спокійніше?
Ні, ця доба, на жаль, як і попередні, не пройшла спокійніше, тому що ворог систематично завдає ударів і в переважній більшості по мирних мешканцях, по їх домівках. На поточну добу завдано 97 обстрілів і постраждало 21 населений пункт. Ці обстріли коливаються десь від 100 до 200 обстрілів кожної доби, що обстрілюється Запорізька область. В основному, в переважній більшості обстріли відбуваються артилерійські, з застосуванням РСЗВ, БПЛА і авіації.
Ну і, пане Руслане, маючи вас в ефірі, не можемо не запитати про наслідки руйнування Каховської ГЕС, точніше підриву Російською Федерацією Каховської ГЕС. Яка ситуація в Запорізькій області, чи є там якісь оновлення?
Так, дійсно, вказаний терористичний акт призвів до надзвичайної техногенної катастрофи на території більше Херсонської області, Миколаївської, також постраждала Запорізька область в частині різкого знищення нижнього б'єфу річки Дніпро. На сьогоднішній день певні населені пункти області, якщо продовжиться рівень спаду води активним, можуть виникнути певні питання по забезпеченню питної води. З урахуванням чого обласною владою разом з місцевими громадами та нашими міжнародними партнерами всі населені пункти Запорізької області забезпечені резервним водопостачанням. Відпрацьовані питання доставки як питної води, так і очищення технічної води для потреб громади. Ситуація контрольована і повністю є алгоритм дій на будь-який випадок чи на будь-яку ситуацію, що може бути у зв'язку з пошкодженням Каховської ГЕС. Одним із окремих напрямків роботи, яку проводить на сьогоднішній день обласна державна адміністрація, це є вжиття заходів про недопущення екологічної загрози та небезпеки. Вживаються відповідні заходи, щоб не допустити масового загинення водних ресурсів, а також своєчасних заходів по очищенню річок і альтернативних джерел водопостачання в громаду.
Пане Руслане, ми дякуємо вам за інформацію, дякуємо за те, що доєднались до нашої розмови. Руслан Мовчан, заступник голови Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Власне,